Правила сексу. Батьки діляться своїми очікуваннями щодо сексуального життя своїх підлітків, і це дає нам деякі ідеї. Секс, підлітки та батьківські правила, як знайти баланс між турботою та свободою. Питання про сексуальне життя підлітків один з найскладніших і делікатних для батьків. В епоху відкритого доступу до інформації, соціальних мереж і мінливих норм, знайти правильний підхід здається майже неможливим. І, чесно кажучи, не існує універсального рішення. Те, що працює для однієї сім'ї, може бути абсолютно неприйнятним для іншої. Але є певні принципи і стратегії, які допоможуть батькам орієнтуватися в цьому непростому питанні. Нещодавно я натрапив на дискусію на Reddit, де батьки поділилися своїм досвідом встановлення правил щодо сексуального життя своїх підлітків. Це було цікаво, але, як часто буває в онлайн-дискусіях, думки сильно розходилися. Хтось закликав до суворих обмежень, хтось до повної довіри і відкритості. І, як завжди, правда, як мені здається, лежить десь посередині. Чому розмови про секс такі складні? Перш ніж говорити про правила, важливо зрозуміти, чому ці розмови так часто викликають незручність і дискомфорт. По-перше, секс – це тема, яка сама по собі табуйована в багатьох культурах. По-друге, батьки часто відчувають себе некомпетентними в цьому питанні, особливо якщо у них самих був складний або травматичний досвід. По-третє, існує страх втратити довіру дитини, якщо почати говорити про секс занадто прямо. Але ігнорувати цю тему – це найгірше, що ми можемо зробити. Підлітки отримують інформацію з різних джерел від порнографії до соціальних мереж, і якщо ми не будемо говорити з ними самі, вони будуть формувати свої уявлення про секс на основі неякісної і часто вводить в оману інформації. Правила чи довіра? Де золота середина? Питання про те, чи встановлювати правила щодо сексуального життя підлітків, це питання балансу між турботою і свободою. З одного боку, ми хочемо захистити наших дітей від шкоди, від незапланованої вагітності, від інфекцій, що передаються статевим шляхом, від сексуального насильства. З іншого боку, ми хочемо, щоб наші діти відчували себе вільними говорити з нами про все, що їх хвилює, щоб вони знали, що ми завжди будемо на їхньому боці, навіть якщо вони зробили помилку. Я вважаю, що суворі правила, такі як заборона сексу в будинку або вимога, щоб двері завжди були відчинені, можуть мати зворотний ефект. Вони можуть викликати у підлітка почуття сорому і провини, змусити його приховувати від нас своє сексуальне життя і шукати інформацію в сумнівних джерелах. Натомість я б запропонував зосередитись на створенні атмосфери відкритості та довіри.
Важливо говорити з підлітком про секс не як про щось заборонене чи ганебне, а як про природну частину життя. Потрібно пояснювати йому важливість згоди, поваги, відповідальності, говорити про ризики і наслідки, але робити це без осуду і моралізаторства. Що може включати правило в сучасному контексті? Замість жорстких правил я б запропонував використовувати більш гнучкі принципи та рекомендації. Відкрите спілкування, регулярно розмовляйте з підлітком про секс, стосунки, згоду, тілесну автономію. Не чекайте, поки виникне проблема. Навчання. Надайте підлітку інформацію про безпечний секс, контрацепцію, інфекції, що передаються статевим шляхом. Допоможіть йому навчитися розпізнавати нездорові стосунки та уникати сексуального насильства. Доступ до ресурсів. Переконайтеся, що підліток знає, куди звернутися за допомогою та підтримкою, якщо у нього виникли запитання чи проблеми. Це може бути лікар, консультант, центр планування сім'ї, гаряча лінія. Згода – наріжний камінь, постійно говоріть про важливість згоди та поваги до особистих кордонів. Переконайтеся, що підліток розуміє, що він має право сказати «ні» в будь-якій ситуації і що його «ні» слід поважати. Безпека понад усе, надайте підлітку доступ до засобів захисту, таких як презервативи, і навчіть його, як їх правильно використовувати. Приклад для наслідування: будьте батьком, який демонструє здорові стосунки та повагу до себе та інших. Особистий досвід, як я мав справу з цією темою. Коли мої діти були підлітками, я намагався дотримуватися принципів відкритості та довіри. Ми говорили про секс не як про щось заборонене, а як про природну частину життя. Я намагався відповідати на їхні запитання чесно і без осуду. Я пам'ятаю, як одного разу моя дочка запитала мене про сексуальну орієнтацію. Вона була трохи збентежена, але я постарався відповісти їй спокійно і шанобливо. Я пояснив їй, що любов – це любов, і що важливо бути вірним собі і поважати почуття інших. Я також намагався надати своїм дітям доступ до інформації про безпечний секс та контрацепцію. Ми обговорювали ризики та наслідки, але без моралізаторства. Я хотів, щоб вони відчували себе впевнено і відповідально, щоб вони могли приймати зважені рішення. Звичайно, не завжди все йшло гладко. Були моменти, коли я відчував себе некомпетентним і розгубленим.
Були моменти, коли я боявся, що кажу щось не те. Але я завжди намагався пам'ятати, що найголовніше – це бути на їхньому боці, щоб вони знали, що я завжди буду їх підтримувати, незалежно від того, що станеться. Замість висновку, пам'ятайте про головне. Питання про сексуальне життя підлітків – це складне і делікатне питання, на яке немає простих відповідей. Але я впевнений, що якщо ми будемо дотримуватися принципів відкритості, довіри, поваги і відповідальності, ми зможемо допомогти своїм дітям приймати зважені рішення і жити здоровим і щасливим життям. І найголовніше, пам'ятайте, що ви не самотні. Багато батьків стикаються з тими ж проблемами і питаннями. Не бійтеся звертатися за допомогою і підтримкою до лікарів, консультантів, гарячих лініях. І, нарешті, будьте терплячі. Підлітковий вік – це час великих змін і викликів. Не очікуйте, що все буде ідеально. Просто будьте поруч, слухайте, підтримуйте і вірте в своїх дітей.